Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У ніч на шістнадцяте липня російське командування ухвалює ризиковане рішення спробувати повторне захоплення стратегічно ізольованого, але символічно важливого острова Зміїний. За кілька годин після виходу із Севастополя судно Р Ф Н С Р К сорок шість сто п'ятдесят транспортує два зенітно-ракетні комплекси ТОР, які мають посилити протиповітряну оборону тимчасового угрупування. Паралельно з Криму перекидають додаткові системи П П О «Панцир С один» і кілька одиниць артилерії. Перші удари та втрати. О четвертій тридцять українські сили запускають серію авіаційних ударів по визначених точках посадки десанту. За оперативними даними, перші втрати росіян становлять щонайменше дванадцять загиблих військовослужбовців зі складу морської піхоти та технічного персоналу П П О. Частина особового складу намагається укритися у бетонованих укриттях, але під час другого авіанальоту скинуті кориговані авіабомби руйнують укриття частково, завдаючи нових втрат. Загалом за весь час оборони острова росіяни там втратили понад сто чоловік загиблими. Тактика закріплення і нарощування угрупування: незважаючи на удари, до ночі шістнадцятого липня на острові розвантажено близько двадцяти одиниць техніки, серед яких два З Р К «Тора», одна установка «Панцир С один», кілька важливих кулеметних точок на безпілотні системи виявлення. Росіяни сподіваються створити парасольку П П О, щоб перешкодити ударам і подальшим атакам з боку української артилерії. Оперативні втрати обох сторін. За перші сорок вісім годин протистояння втрати російського контингенту на острові складають щонайменше близько двадцяти семи загиблих військовослужбовців, до сорока поранених різного ступеня тяжкості, дві одиниці техніки, ймовірно, броньовані машини забезпечення. Повністю знищені. Українська сторона, у свою чергу, втрачає один ударний безпілотник. Інформаційна війна і пропаганда. Російські офіційні ЗМІ відразу повідомляють про успішне закріплення та нібито відбиття всіх атак, не згадуючи про десятки загиблих. Українські джерела демонструють фото розбитої техніки, що стає доказом масштабних втрат. Паралельно британська розвідка підтверджує перебування на острові значної кількості П П О. Оцінка стратегічного значення. Генерал-майор Дмитро Марченко у своїх коментарях підкреслює, острів не має критичного стратегічного значення для України без наявності власного флоту. Проте Зміїний лишається символом стійкості та контролю для північно-західної частини Чорного моря. Можливий розвиток подій, за оцінками аналітиків, утримання острова росіянами вимагатиме постійного підвозу боєприпасів і ротації особового складу. З урахуванням високої інтенсивності ударів кожне постачання супроводжуватиметься ризиком нових втрат. Україна своєю чергою зосередить зусилля на артилерійському і ракетному вимотуванні гарнізону, щоб зробити його утримання економічно і морально невиправданим. Коротка аналітика втрати Росії за дві доби: понад двадцять сім загиблих, сорок поранених, дві одиниці техніки. Станом на ранок острів не контролюється повністю жодною стороною. Тривають масові обстріли, стратегічні значення переважно інформаційно-політичне, а не військове. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.